Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Вітаю! Розпочався четвертий день боротьби з наслідками російського теракту на Каховський ГЕС. По оперативній ситуації у середньому по правобережжю вода тримається на відмітці п'ять тридцять вісім, по Херсону п'ять тридцять п'ять. Е, вже бачимо, що на двадцять сантиметрів за ніч вода впала. Попередньо станом на сьогоднішній ранок затоплено три тисячі шістсот двадцять чотири домівки у тридцяти двох населених пунктах Херсонщини. На ранок евакуювали дві тисячі триста п'ятдесят дві людини. Рятуємо й друзів наших молодших. Евакуйовано близько п'ятсот п'ятдесят тварин. Шановні херсонці, якщо ви проживаєте в зоні підтоплення, невідкладно виїжджайте звідти. Перечекати там не варіант, не наражайте себе на смертельну небезпеку. Після евакуації вас забезпечать усім необхідним місцем проживання, харчуванням, гуманітарною допомогою, соціальними виплатами. Якщо ви хочете виїхати, ми вам допоможемо. Телефонуйте на гарячу лінію ХОВА нуль вісімсот тридцять три нуль дев'ять п'ятдесят один. Що хочу сказати, всі служби працюють цілодобово. Кожен тримає свій фронт і ніхто не жаліється. Єдине, що нам не вистачає, то це часу. двадцять чотири години на добу – це замало, щоб вирішити усі питання. Ми реально зашиваємось дзвінками. Сьогодні моя підлегла показала, що за дев'ять годин у неї не прийнято понад чотириста дзвінків. І це не її особистий телефон. Звичайно, що вона усім передзвонить, але знову-таки ми втрачаємо час. Тому ми оперативно створили кол-центр, який швидко опрацює всі ваші дзвінки. нуль вісімсот сто один сто два. Ні на хвилину не сумніваємось, що Херсонщина вистоїть. Тут живуть незламні люди, велика вода спаде, ну, а росіяни згодом отримують зди. Пізніше ще обов'язково вийду на зв'язок. Тримаємо стрій.